Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 6 грудня 2023 року відбулись четверті дебати серед потенційних кандидатів на посаду президента США від Республіканської партії в контексті майбутніх виборів 2024 року. Як я і повідомляв раніше, у відеоматеріалі анонсі до цієї події, дебати відбувалися у штаті Алабама. Учасники цієї події були наступні особи: це губернатор штату Флорида Рон Десантіс, колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі, підприємець Вівек Рамасвамі і колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті. Поговоримо про те, як відбувались дебати, які там були найцікавіші моменти, коротко проговоримо теми, які там піднімались, і також зазначимо, як ці дебати гіпотетично можуть вплинути на позиції Десантіса, Гейлі, Рамасвамі та Крісті, враховуючи те, що колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп продовжує лідирувати серед республіканців з електоральними показниками від 50%. І це говорить про те, що він може достатньо легко отримати відповідну номінацію, за яку борються також Десантіс, Гейлі, Рамасвамі, Крісті і інші республіканці. Щодо Трампа тут варто додати, він, як завжди, проігнорував дебати, зазначивши, що йому не потрібно приймати участь у цьому дійстві, він може і так доводити свої позиції прихильникам. Отже, з приводу структури дебатів. Їх дебати можна розділити на 5 частин, при цьому вони були нерівномірні за часом. Якщо перша частина тривала там близько півгодини, то остання п'ята частина тривала десь 10 хвилин, і в цей вже момент учасники давали фінальне слово по своїм позиціям. Це загалом перший момент. Другий момент, як особливість цих дебатів, він виходить з того, що Десантіс та Рамасвамі, вони намагались активно критикувати Ніккі Гейлі. У позиції Десантіса це зрозуміло, враховуючи те, що Ніккі Гейлі прагне наздогнати Десантіса по опитуваннях і стати другою людиною, так, серед республіканців, яка буде боротися за номінацію і таким чином вже кидати виклик Дональду Трампу. Тобто достатньо активно протистояли між собою Гейлі і Десантіс з Рамасвамі. Загалом Десантіс намагався звинуватити Гейлі в тому, що вона корумпована, і були звинувачення в її сторону, що вона там відмивала гроші. Вона, звичайно, відбивала ці атаки, і там був один епізод, коли Кріс Крісті навіть став на захист Ніккі Гейлі, зазначивши, що незважаючи на те, що у них є різні точки зору по тих чи інших питаннях, але Ніккі Гейлі є розумною, знову ж таки, жінкою, і так ставитись до неї не потрібно. Тепер з приводу України зараз коротко поговоримо, як ця тема звучала під час дебатів і що говорили. Тема України, вона якраз звучала в першій частині цих дебатів, і вона була переплетена з питанням щодо атаки Хамасу на Ізраїль. І загалом Хейлі та Крісті, вони зайняли там проукраїнську позицію, вони говорили про те, що потрібно робити все для того, щоб Україна отримала перемогу, а Росія програла. І це певна сигналізація Китайській Народній Республіці, тому що ще однією темою цих дебатів якраз було там протистояння між Китаєм та Тайванем, але це було вже в іншій частині передачі. Рамасвамі, він загалом розкритикував, як завжди, допомогу Україні, говорячи про те, що там якісь кошти можна перенаправити на якісь інші потреби, і дослівно інші кандидати не розуміють, що там відбувається. Це, знову ж таки, говорив Вівек Рамасвамі, і це наводить Інститут американістики. Тобто він зазначає про те, що кошти в Україну направляти не потрібно. Але потім трапилась інша достатньо цікава деталь, яка виходила з того, що Кріс Крісті достатньо активно почав опонувати Вівеку Рамасвамі і звинувачувати його в тому, що Рамасвамі, він у цьому питанні України, протистояння, точніше, Росії з Україною, він намагається видозмінювати свою позицію і таким чином показувати Рамасвамі як людину, яка не має якогось стійкого уявлення, так, про ті події, які відбуваються в українській державі. Така була достатньо значна перепалка між Кріс Крісті і Вівеком Рамасвамі. Рамасвамі також звинуватив Ніккі Гейлі в тому, що вона не знає, як називаються ті чи інші області української держави. І говорив про те, що кандидати, вони не розуміють, знову ж таки, що відбувається в нашій державі. Тобто в такому ключі якраз обговорювалось питання щодо України. Щодо критики колишнього президента США Дональда Трампа також були запитання. І критика була наступна. До прикладу, Кріс Крісті, він, як завжди, активно критикував політику Дональда Трампа і загалом його намагання, знову ж таки, увійти в овальний кабінет, і в подальшому він назвав Дональда Трампа диктатором. До прикладу, Рон Десантіс говорить про те, що, враховуючи достатньо великий вік Дональда Трампа, він не знає, як, до прикладу, Трамп буде виконувати ті чи інші обов'язки, якщо отримає другий термін, апелюючи до того, що мають бути молодші кандидати на посаду президента від Республіканської партії. І також Десантіс розкритикував Трампа, зазначивши, що останній не виконав обіцянку осушити болото і змусити Мексику заплатити за стіну на кордоні. Ніккі Гейлі, у свою чергу, критикувала Дональда Трампа за його неправильний підхід до взаємовідносин з китайською державою. І тут варто зазначити, що єдиним захисником колишнього президента США Дональда Трампа був якраз підприємець Вівек Рамасвамі. Він почав активно захищати Дональда Трампа і звернувся до Кріс Крісті, Ніккі Гейлі і Рона Десантіса з тим, що якби не позиція Дональда Трампа, то, до прикладу, Рон Десантіс не мав би посаду губернатора штату Флорида. Теж стосується Ніккі Гейлі і стосується того, що вона не була представлена в Організації Об'єднаних Націй. І це загалом неправильно, що Потенційні кандидати під час цих дебатів критикують діяльність Дональда Трампа. Тобто єдиним таким адвокатом Трампа був якраз Вівек Рамасвамі. Також було ще одне протистояння, це Гейлі Десантіса щодо роботи китайських компаній у Штатах, і це якраз переплітається з третіх дебатів, тому що там також це обговорювалось. І тут знову ж таки почалось кидання на поле Десантіса і на поле Гейлі оцієї теми щодо роботи китайських компаній. Десантіс звинуватив в цьому Гейлі, що коли вона була губернаторкою, там були якісь тісні зв'язки з китайськими компаніями. Гейлі почала опонувати і звинувачувати Десантіса в цьому. І загалом така історія щодо китайських компаній. На початку дебатів також активно була піднята тема щодо донорів, і Десантіс почав також звинувачувати в Гейлі щодо наявності певних донорів, що вони фінансують кампанію Нікі Гейлі, на що Нікі Гейлі сказала, що в її виборчій кампанії ніхто не буде вказувати, так, як її вести, і, відповідно, будь-який донор, він може там робити певні внески, так, для того, щоб кампанія Нікі Гейлі розвивалась. І в подальшому сказала, що там Десантіс і Рамасвамі, вони просто заздрять тому, що Гейлі має тих чи інших, знову ж таки, донорів. Що ще було цікаве в цих дебатах, так це конспірологічні теорії Вівека Рамасвамі. Ми пам'ятаємо, що у третіх дебатах він говорив абсолютну ахінею з приводу подій в Україні, то у цих дебатах Рамасвамі почав говорити про те, що події, які відбувалися 6 січня 2021 року в Капітолії, це були якісь, знову ж таки, внутрішні процеси, що там були якісь провокації по відношенню до людей, які увірвалися в Капітолій, увірвалися в парламент. І це було зроблено для того, щоб у подальшому дискредитувати Дональда Трампа. Також він говорив про неправдиву інформацію щодо причетності Саудівської Аравії до подій 11 вересня 2021 року, говорячи, що це брехня. І інші, знову ж таки, конспірології, які висловлював Вівек Рамасвамі. І CNN якраз перевіряли на фактчекінгу ці вислови і їх якраз спростовували. До речі, на фактчекінгу перевіряли різні позиції кандидатів і уточнювали ці позиції, якщо вони або були недостатньо розкриті, або вони були неправдивими. Тобто ще така тема обговорювалася Вівеком Рамасвамі з приводу подій в Капітолії і з приводу там подій в що Саудівська Аравія має причетність до трагічних подій у Сполучених Штатах Америки в 2001 році. Також у подальшому Рамасвамі говорив про кліматичні зміни, що це теж певний обман, і знову ж таки інші точки зору, які висловлював Вівек Рамасвамі. Загалом, в кінці Кріс Крісті сказав про те, що Трамп не зможе брати участь у виборах 2024 року, бо буде раніше засуджений за злочини. І зал освистав це, на що Крісті сказав: ви можете мене освистати, але потрібно говорити знову ж таки правду. Десантіс сказав про те, що буде боротися за американську громадськість. Потрібно, щоб республіканська партія отримала перемогу на майбутніх виборах. Ніккі Гейлі сказала про те, що в Сполучених Штатах Америки є певна хаотична ситуація, і ми не можемо спостерігати за тим, там, як демократичний хаос буде перемагати хаос республіканський. І знову ж таки підкреслила те, що згідно опитуваннями, якщо вона стане єдиним кандидатом від республіканців, то вона зможе перемогти Дональда Трампа з значною перевагою, і тому її потрібно обрати як єдиним кандидатом. Ось такі загалом теми обговорювалися в контексті четвертих дебатів. Тут варто також ще додати одне питання – це війна між Ізраїлем та Хамасом. І тут Кріс Крісті зазначив наступне. Якби я був би президентом Сполучених Штатів Америки, то я обов'язково відправив би війська для порятунку американських заручників в секторі Газу. І звернувся з критикою до Десантіса, оскільки останній уникнув відповіді на фактично таке аж аналогічне запитання. Тобто тема війни Ізраїлю та Хамасу, вона також обговорювалася під час Цих дебатів. Тобто, якщо говорити, які теми обговорювались, то це теми зовнішньої політики, війна Ізраїлю Хамасу і війна та майбутнє протистояння між Китаєм і Тайванем. Ось ще ця тема обговорювалася, вона була в четвертій частині, і учасники також говорили про те, як потрібно протистояти китайській загрозі. До прикладу, Кріс Крісті казав, що буде допомагати Тайваню. І цю позицію також підтримала Ніккі Гейлі. Тобто ще тема Китаю і Тайваню, це протистояння майбутнє, також піднімалось. Тобто питання зовнішньої політики, внутрішні, знову ж таки, питання в певних секторах, критика Дональда Трампа обговорювалася. І, звичайно ж, так побічно обговорили питання щодо війни Росії проти України. Це загалом про теми, які піднімались під час дебатів. Серед особливостей дебатів варто відзначити, що Вівек Рамасвамі назвав Ніккі Гейлі помадою на Діку Чейні. Кріс Крісті висміяв розумний рот Рамасвамі. Десантіс загалом сказав про те, що Гейлі вона пропадає щоразу, коли за нею йде ліворуч. На що Ніккі Гейлі сказала, що їй подобається увага Рамасвамі та Десантіса. Дякую вам за це. Якщо говорити по часу, тобто скільки часу говорив той чи інший потенційний претендент на посаду президента від республіканців, то лідером по часу був Рамасвамі, він говорив і виступав під час дебатів 22 хвилини 36 секунд, на другому місці був Десантіс 21 хвилина 8 секунд, Ніккі Гейлі 17 хвилин 28 секунд і Кріс Крісті 16 хвилин 52 секунди. Це якщо по часу, який використовували представники дебатів вчора, 6 грудня 2023 року. І останнє, що ми проговоримо, як це може гіпотетично вплинути на позиції Гейлі, Десантіса, Рамасвамі та Крісті, то тут варто зазначити, що основна боротьба вона буде тривати за другу позицію, оскільки Трамп продовжує лідирувати значним відривом. І на цю другу позицію наймовірніше претендують Десантіс і Ніккі Гейлі. Рамасвамі і Кріс Крісті, вони значно відстають від них. Тобто, гіпотетично, це може вплинути на те, оці дебати, що ми дізнаємось, хто ж буде другим після Десантіса. Після, боже, вибачте, Трампа. Чи це буде Ніккі Гейлі, чи це буде Рон Десантіс. Я не вірю, що Кріс Крісті чи Вівек Рамасвамі зможуть зробити такий великий ривок для того, щоб стати на другій позиції. Від себе хочу додати ще наступне в контексті цих дебатів, так те, що Рон Десантіс, він достатньо активно протистояв Ніккі Гейлі, і якщо взяти третю частину дебатів, то в нього це прям вдавалося достатньо так на високому рівні. В деяких моментах Гейлі не відповідала на там закиди Десантіса, і він так активно тиснув на Ніккі Гейлі, і я зроблю знову ж таки свій висновок. Він може бути, він не може так суб'єктивний, що Ніккі Гейлі, вона, якщо в питаннях зовнішньої політики так достатньо була активною, і це її дійсно сильна сторона, то у внутрішніх питаннях чи там в протистоянні з Десантісом, як на мене, вона трішки слабко проводила ось ці раунди серед внутрішніх питань і протистояння з Десантісом. По зовнішній політиці там питань ніяких не було. Кріс Крісті достатньо також активно проявив себе під час четвертих дебатів. І теж тут можна йому визначити зовнішню політику. Ну, а Вівек Рамасвамі, як завжди, намагався критикувати абсолютно всіх, крім Дональда Трампа, з нещадною силою, і поширював конспірологічні позиції, про які ми знову ж таки з вами говорили. Ось такі четверті дебати у нас вийшли. Ми будемо далі спостерігати за тим, які будуть соціологічні опитування, як ці дебати зможуть змінити позиції цих претендентів. Хоча я не думаю, що щось може достатньо сильно змінитись. Але побачимо.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!